Коли їхала фура з кордону, деяка кількість касок <laughs> залишилась там, на Західній Україні. Тобто я розумію, що можливо, це якісь випадкові люди, можливо, це не випадкові люди, але частина залишилась там. І такі випадки були і з плитами, і з багатьма чого.
Ну, такий процент, знаєш, у барменів є такий термін «доля ангела». Оце, ну, вивітрилась немножко, поки доїхала.
Так, ні, а були ще такі випадки, ти їдеш, я зараз, ми просто розмовляємо, я з усіма спілкуюсь, я поважаю всіх, в деякий час мене накриває, я кажу: львов'яне, ви що там, ну, ось я їздив на подкаст, нехай пишіть в коментарі, чесно, ну, цей, і я кажу, про війну вас, типу, нічого не, це, я не, це моя думка, можливо, я помиляюсь.
Угу. Ти маєш на неї право.
І мені почали писати, там є в них цвинтар, кажуть, сходи на цвинтар, подивись, там же ж стільки прапорів. Я кажу, в Харкові кожен цвинтар такий. Ну, типу, якщо ми будемо вимірювати інформаційну якусь штуку для людей в кількості прапорів, то, ну, це неправильно.